Динамівці кожного року відзначають річницю створення товариства, організовують змагання з усіх видів спорту, які в них культивуються, тим самим вшановуючи колишніх і теперішніх керівників об'єднання, рядових працівників та спорт під прапорами «Динамо» загалом. Дзюдо в нашій обласній організації займає далеко не останні позиції за рейтингом популярності, і чемпіонат серед наймолодших юнаків та дівчат це підтверджує. Дітей двох вікових груп від дві тисячі другого до дві тисячі п'ятого років народження зібралося майже сто вісімдесят.
Ми сьогодні раді вітати учасників наших змагань, які присвячуються вісімдесят восьмій річниці утворення товариства «Динамо». Сьогодні дійсно до нас приїхало багато команд, тобто досить представницький турнір. Наші молодші юнаки також показують достойні результати. Будемо боротися, змагання покажуть, хто сильніший.
До трьох хмельницьких команд приєдналися Дунаєвецька і Деражнянська, три команди з Буковини та спортсмени Львова і Рівного. Господарі татамі, хмельницькі динамівці, намагалися брати і масовістю, і технічністю, і це їм вдавалося. В результаті командне золото дісталося саме їм. Але не тільки хмельничани цієї школи вигідно вирізнялися в поєдинках. Загалом, хоч учасники ще зовсім юні, серед них були вже зірки, які стрімко сходять на спортивному небосхилі. Скажімо, цей хлопчик у синій дзюдозі Лука Романовський з Вижниці Чернівецької області. Його здібності видно неозброєним оком, і суперникам, кому випав жереб виступати в його категорії, відверто не пощастило. Лука займається дзюдо три роки, прогресує в єдиноборстві, і його поблажливо